шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області загинув мужній захисник України, справжній патріот Бурко Юрій Анатолійович. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Юрій народився четвертого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Дзюньків Вінницької області. У дві тисячі тринадцятому році закінчив місцеву школу. Після школи вступив до Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій, який закінчив у дві тисячі шістнадцятому році.
І душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки Юрій проходив строкову військову службу в Збройних силах України на посаді стрільця.
Товариш майор, солдат Бурко для прийняття військової присяги прибув. Я, Бурко Юрій Анатолійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військові обов'язки, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вітаю з прийняттям військової присяги.
Служу українському народові!
Став до строю.
Слухай!
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
З дві тисячі двадцятого по двадцять перший рік Юрій перебував на службі у Національній поліції України у місті Вінниця.
Загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
До повномасштабного вторгнення Юрій працював за кордоном, але коли розпочалась війна, він, не роздумуючи, повернувся і з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно, в числі перших, відбув на захист батьківщини. Пройшов пекельні бої за Бахмут, Білогорівку, контрнаступ на Запоріжжі. Був на посаді старшого кулеметника чотирнадцятої бригади О П «Червона калина». Відважний воїн до останнього подиху був вірний військовій присязі українському народу.
Ти, що хочуть жити кожен день, виборім шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеям гулять. Я бачив сталь, і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів, мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти, я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на десять життів, мамо, молись за душі своїх синів. Молись, молись.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені.
Юрій своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. На віки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Указом президента України Бурко Юрій нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Нагрудним знаком ветеран війни.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно,
Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи-охоронці.
дорого заплачено, ми їх не пробачимо.